Привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Fish, і сьогодні хочу обговорити таку найчастішу проблему, чому фідер не ловить. Підібрав десять причин. Тому якщо ви новачок і хочете покращити свої результати, то цей випуск саме для вас. Приємного перегляду. Погнали! Ну і почати хочу з основної причини – це неправильно вибрали місце для лову. Пояснюю. Тобто ви ловите там, де риби немає взагалі. Ну, це може пов'язано бути з різних причин. Це якийсь сезон, погода або ще якісь інші, або там взагалі немає риби. Як це зрозуміти, якщо там є риба? Ну, для цього, мабуть, допоможе тільки ехолот, можна глянути, чи є риба. Ну і так якісь спостереження, що там хтось щось ловив. А так заглянути в воду ви не можете. Ну, якщо теоретично ви вже вибрали місце і там є риба, треба підібрати саму точку для лову, тобто дистанцію. Треба знайти, де саме риба більше збирається, де вона знаходиться. На це теж впливає сезонність, час і так далі. Тобто, якщо це весною, риба більш підходить до берегу. Якщо це коли вже прохолодно, риба йде подалі, ось десь йде на ями. Тобто вам треба знайти саме цю точечку. Як ви її знаходите? Для цього допомагає маркерний груз. Ви можете знайти якусь там брівочку, якусь там ракушняк або ще якісь неровності, тобто де риба може чимсь живитись. Якщо є ямки, значить туди скаплюється якась їжа і риба там крутиться. Саме краще буде її там шукати. Тобто, друга – це правильно підібрати точку для лову. Ну, якщо ви обрали вже точку для лову, треба підібрати прикормку правильно. То яка фракція буде? Велика, маленька, от, якісь запахи, і ще, і ще, і ще якісь компоненти. І все це треба правильно підібрати. Все дивлячись, на яку ви рибу хочете ловити. Тобто правильно підібрати прикормку. Ну ось коли вже обрали правильну прикормку, наступна помилка – це невідповідність тактики закидання. Що саме? Тобто ви кидаєте прикормку не в одну точку, а розкидуєте її по, по різним. Не кліпсуєтеся, не берете якийсь орієнтир. В чому ця помилка? Тобто ви не робите для риби такий закормочний стіл, а ви по різним сторонам порозкидували прикормку, риба не збирається в кучі. Да, можливо, щось ви й будете ловити, але погано. Треба намагатися кидати все в одну точку. То ви кліпсуєтеся, ви берете якийсь орієнтирчик і кидаєте на ту точечку, постійно-постійно закармлюючи саме оце е, закормочний стол, це ваше п'ятно. Також я хотів сказати за прикормочку, е, коли берете і пробуєте щось експериментувати, не треба все в кучу змішувати і робити, знаєте, такий салат, якийсь вінігрет. Пробуйте все поступово. Тобто у вас є якась база прикормки, і ви поступово туди щось додаєте.
Поясню. Якщо у вас це там прикормка основна, не треба туди всю прям кукурузу закинути і все це перемішати і закидувати на точку. Можливо, ця кукуруза навпаки буде відлякувати рибу або ще щось. То ви берете порціями, додаєте. То основна прикормочка, ви пробочкою туди додали в кормушечку, одну-дві закинули і дивитесь. Ага, рибка стає активна, значить це їй подобається. Ні, пробуєте щось інше. Нарізали черв'ячка, додали, вкинули, оп, один, два, о, пішли покльовки краще. Все, ви додаєте туди пробочним способом в годівничку і на точечку. Тобто треба експериментувати в цьому плані, бо іноді можна чимсь рибу просто відлякати. От знаєте, вона вроді у вас була, кормилася, покльовки були, а потім раз і затих. Ви або перекормили, тобто риба там їсть вашу прикормку, а до наживки їй немає діла. Або чимсь відлякали. Добавили якийсь інгредієнт, що рибі не сподобалось, і все, вона просто відійшла. Тому не треба все прям скопом туди кидати, робити такий каламбур, вінігретик, а все поступово. І пробувати. І тоді буде результат. Ну і вже коли ви кидаєте прикормочку в одну точечку, прикормка правильна, все, але все одно не клює. Дивіться, треба вибрати правильний темп ловлі. Тобто ви не закинули і сидите, чекаєте там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, як деякі чекають, поки риба клюне. Ні, це неправильно. В фідерній риболовлі ви берете темп ловлі. Він теж залежить від яку рибу ви будете ловити. Але в основному ви задаєте якийсь темп, закинули там дві-три хвилини не клює, ви знов перезакинули корм на точку. Не клює знов, знов і так, так далі. Тобто ви закармлюєте саму цю точечку. Темп, темп ловлі – це основне. Ну і коли от сама точечка вже закармлюється, закармлюється, але рибка все одно не клює. Тут іде наступна помилочка – правильно підібрати саму наживку, на що вона буде клювати. Для цього треба експериментувати, не приходити на рибалку, мабуть, з одним опаришем. А це має бути різне, різне у вас. Зазвичай ми вже звикли, що вона клює там або черв'як, або опариш. Але знаєте, риба теж балована, вона може сьогодні там взяти, любить або постійно любить опариш, черв'як, а тут сьогодні захотіла щось інше, щось солоденьке, або ще якісь. Тобто треба експериментувати. Ви берете різні наживочки, там тісто, може якісь спливаючі насадочки, ще щось, ще щось. Тобто з одним опаришем сенсу не буде, треба різноманіття. І ось вроді підібрали наживку, рибка покльовує, але так щось слабувато, і на це ще може впливати саме довжина повідця. Тобто, пояснюю, якщо там течія, або риба не з дна бере, або якісь іще елементи, тобто довжина повідця теж впливає на кльов. Якщо він там коротший і, і довше, може бути від п'ятнадцяти сантиметрів, воно навіть там від десяти і до метра і більше. Це теж впливає. Також гачок. Підібрати правильно розмір гачка.
Тому як якщо ви взяли за великий гачок, він може відлякувати рибу. Або навпаки, якісь маленькі дуже гачки для вашої наживки не підходять. Тобто це теж треба на це дивитися. І також товщина самої жилки. Дивіться, якщо це ранньою весною рибка ще така не, не дуже активна, вона лякається, і у вас там довжеленні, товстенні ці, ця жилка, вона теж може її відлякувати. Тобто максимально треба тонше утончатися, і тоді будуть частіші покльовки. Це дуже-дуже теж впливає. Ну, якщо ці всі пункти ви зробили і у вас все одно не клює, друзі, <laughs> то це просто не ваш день. Знаєте, як кажуть рибаки, клює вчора і завтра, а сьогодні не клює. Все, дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.